Ми займаємось розвідкою ворожих позицій для коригування артилерійського вогню. Тобто ми знаходимо цілі і потім даємо координати, і вже потім командування приймає рішення, яким вогневим засобом вражати знайдені цілі. Тобто, якщо піхота – це, наприклад, міномет, якщо більш важка техніка або машини, то це, відповідно, вже більш важкий калібр, артилерія. От ми допомагаємо, скажімо так, служимо очима для артилерії. На цьому напрямку ми десь приблизно місяць. За цей час, в принципі, ми коригували вогонь по піхоті противника. Тут на нашій ділянці як регулярні частини, так і П В К «Вагнер» знаходиться. Ми також коригували вогонь по вогневих засобах противника, такі як А Г С або міномети, які вони розставляють довж лінії оборони. От. І е, коригували вогонь по техніці противника. Зазвичай це е, якийсь вантажний транспорт або легкоброньований транспорт, який підвозить Б К до їхніх позицій. Мабуть, найяскравіше це е, ми працювали тоді, тоді з трьома сімками і знищення ВОПу противника. Е, було два прямих влучання і, відповідно, ну, було видно, що вже там нічого не залишилося. Якщо е, вдале коригування, якщо відразу можна, в принципі, з перших пострілів гарно пристрілятися, то зазвичай за один постріл можна, в принципі, якщо ми говоримо про живу силу, знищити від п'яти до десяти е, ворожих солдатів. Е, дистанція до ворога від нас зараз приблизно півтора кілометра. От, зазвичай ми працюємо з різних е, позицій, тобто це може бути ближче, може бути далі, відповідно до завдання. На цій ділянці е, вони намагалися пройти вперед, е, перейти е, певну лінію оборони нашої і пройти е, далі, перерізати дорогу. Е, це було буквально тиждень тому. Е, ворог отримав відсіч. І зараз на нашій ділянці вони не роблять якихось активних дій. Зазвичай вони просто тримають оборону, намагаються, скажімо так, реагувати на якісь наші дії. От.
Інколи е, вони використовують свої вогневі засоби, такі як міномети або е, ті ж нони, як пересувний такий, да, артилерійський засіб. Але е, бояться, намагаються не світитись. Один-два постріли, потім або е, просто замовкають, або переміщують. Е, штурмові групи пробували виходити, вони, відповідно, теж отримували спочатку мінометом, наприклад, а потім вогневими засобами вже піхоти, коли спробували підходити ближче. Ну от ми спостерігали в наших колег, е, в принципі, вони тоді коригували міномет. Штурмові групи десять-п'ятнадцять людей, тобто вони несли втрати порядка половини особового складу. Важка техніка пересувається, важка техніка теж боїться, відповідно, е, ураження, е, тому вдень е, дуже мало і зазвичай працюють з великих дистанцій.
Ураження.
Якщо ми говоримо про танки, вони працюють напівнавісом, тобто не виходять на пряму наводку. От, відповідно, да, їх важче знайти. От. Так, щоб нагло вони вискакували і пробували працювати по наших позиціях, на нашій ділянці наразі не спостерігається. Перемога настане після того, як ми нанесемо ворогу непоправні втрати, коли вже просто вони не зможуть відправляти сюди на м'ясо до нас оцю кількість людей і техніки. Е, є мотивація в людей, бо вони е, воюють за свої землі. І е, не зважаючи, хто звідки, з якої області, з якого регіону, всі, хто знаходяться тут, розуміють, що вони воюють за свій дім. Відповідно, ну, для того, щоб в дім не прийшла війна, його треба захищати, тому люди не здаються і продовжують працювати. Тому перемога буде в будь-якому випадку.